Друзі, вашій увазі, дивіться, який танчик складений та розмальований вручну. Це пробний варіант. Художник тільки почав пробувати. Дивіться, яка деталізація коліс, забруднення. Дивіться, тут навіть є ось такий пеньочок, який може відлетіти, який треба поставити на місце. Ось так. Дивіться, який танчик. Склеєний вручну та розфарбований абсолютно вручну. Тут навіть є піхотинець. Ось о. Якщо вас цікавить такі танчики та й різне всяке військове, переходьте у шапці профілю є телеграм-канал, там все про маленькі такі танки, які складаються та розмальовуються вручну. Абсолютно з нуля. Дякую.